Бажаю міцного. MAGYAR на зв'язку. 164 мільйона гривень зібрано в рамках безпрецедентного збору на народні дрони. Сьогодні, 15 червня, через 11 діб після початку того мегазбору, котрим ми планували зібрати 350 мільйонів гривень для отримання 20 тисяч дронів камікадзе та 200 крил ретрансляторів для потреб 100 підрозділів ЗСУ, я оголошую зупинення збору на відмітці 164 мільйона гривень. Це безпрецедентна сума в тяжкі часи, в умовах війни, в умовах, коли кожна копійка на рахунку і сотні тисяч унікальних донаторів доєдналося до нашого безпрецедентного збору. Точну кількість я оголошу пізніше, зроблю детальну статистику. Зараз настільки великий файл того самого привата, щоб вивантажити, до прикладу, ту інформацію, що можливості це зробити у поточних умовах нема, але аналіз буде обов'язково наданий. Зараз мушу сказати по суті. Значить, 164 зібраних мільйона гривень негайно розподіляються, і ми вже попрацювали над тим, на що ми їх витратимо, адже 20 тисяч дронів камікадзе нам, звісно, не вистачає. Ми мали перемовини з виробниками і зупинилися на наступній кількості, тож попередньо вам звітую про розподіл тих коштів, котрі негайно будуть надіслані виробникам для скорішого підготовки, відправки готової продукції до ЗСУ в Україну. Значить, за 164 мільйона гривень ми купуємо 9 тисяч народних дронів камікадзе по справедливій вартості $400 США. В гривнах це становить приблизно 134,6 мільйона гривень. Ми купуємо 2,5 тисячі додаткових акумуляторних батарей. Це до тих дронів, котрі з тих 9 тисяч будуть виконувати дальні задачі, польоти на велику відстань завдяки ретранслятору. З 200 літаків ми беремо 100 літаків на 50 підрозділів. 100 літаків-ретрансляторів українського виробництва «Чаклун». На то ми витрачаємо 20 мільйонів гривень. Ми беремо також 11 комплектів CRPA антен вартістю 4,2 мільйона гривень. Це Компетентні знають, що таке CRPA-антена. Це те, що забезпечує безперебійний рух під ребами тих дронів, бадабуми, про котрі ви дуже любите дивитися. Також ми беремо 100 комплектів ретрансляторів з патчами для FPV для 100 підрозділів ЗСУ. І на це ми витрачаємо 1,32 мільйона. Разом ця сума близька до суми зібраної. Там залишається якийсь невеличкий хвостик, він залишиться вже на наступний збір, близько 2 чи 3 мільйонів. Я не зводив загальну суму, вона є невеликою. Значить, 9 тисяч дронів, підглядаю собі цифри, щоб нічого не пропустити. 9 тисяч дронів підуть в першу чергу на 50 підрозділів. Ділити їх на 100 підрозділів нема сенсу, адже для того, щоб воїни відчули, ну, відповідний смак і досягли ефективності, то ми на 100 підрозділів розраховували 20 тисяч дронів. То буде наступною партією, адже ті 9 тисяч дронів найближчим часом, в належні терміни, якнайшвидше, трьома окремими партіями будуть доправлятися в Україну і негайно, прозоро розподілятися між 50 підрозділами. Це можливо виключно завдяки тій високій мобілізованості сотні, понад сотні тисяч донаторів, котрі долучилися до нашого того безпрецедентно великого збору в тому амбітному проєкті. Це можливо завдяки вам, інформаційні агентства, канали, радіостанції, котрі долучилися, фінустанови, Монобанк безпрецедентні умови поширення інформації створив буквально в останні дні збору, коли ми досягли відмітки 100 мільйонів, я вже схилявся до того, щоб не тягнути час і закривати перший етап збору. Тоді завдяки зусиллям тої фінустанови, ще одної фінустанови, що зробила цільовий донат, і популярних телеграм-каналів, вдалося знову ж таки за 3 дні розхитати ту тему, розшарити і отримати такий прекрасний результат – 164 мільйона гривень. Значить, я детально підійду, я зараз трохи збуджений тим, що результатами, будемо так казати, і окремо буду детально підходити до структурування подяк, принаймні по групам, до тих, хто долучився. Загалом хочу сказати, що ми вкотре довели, що наш український народ, він просто незламний. З середнім донатом у 600 плюс гривень ми спромоглися на фантастичну цифру для вирішення дуже суттєвої проблеми постачання FPV дронів камікадзе на ЗСУ. Мабуть, 9 тисяч не вирішать багато проблем. Нам потрібні сотні тисяч дронів. Але почуйте мене, започаткувавши цей рух, забезпечуючи більшу кількість підрозділів тими засобами, я впевнений, ми збудемо більшу кількість фінансово спроможних організацій, інститутів, установ і таке інше, більш широкий загал. І наступні збори підуть набагато легше або будуть мати централізоване рішення. Тепер декілька слів про фейки та контент. Мені дуже прикро, що багато аферистів спробувало наживитися на цьому зборі, писали у приватні до підписників, зверталися від мого імені, і багато хто на це повівся, і ці гроші, незалежно від того, що я постійно попереджаю про пильність, так чи інше дісталися неправедним людям. Але нехай то буде на їх совісті, а вас я просто застерігаю. Збір закінчений, банка залишиться відкритою, так само, як і наша підписка Buy Me Coffee. Буде вона діяти там на збір на потреби підрозділу до оголошення наступного збору на дрони камікадзе FPV, котрий станеться не раніше, ніж заявлені кількості приїдуть в Україну і будуть передані в ЗСУ, про що ви побачите детальні, конкретні звіти від кожного підрозділу, так як ми завжди робимо з дронами, з цукерками, з іще чимось, іще чимось, іще чимось. Наголошую, єдиний офіційний канал з реквізитами – це є телеграм-канал MAGYAR. Дублюю його сторінка в Фейсбуці, одноіменна MAGYAR, але там з додатком Фундація розвитку закарпатського мистецтва, бо так вона називалася до війни. Всі інші звернення ігноруйте, не давайте вести себе в оману. Наступне. Мене трохи зачепило, що кумедні хейтери розгойдували, ну там ми вже про партію регіонів говорили, про мільярдні афери і про виробництво Мадяра дронів камікадзе говорили, про ряженого Мадяра, що не воює, виявляється, говорили. Тепер виявляється, що Мадяр ще й контент краде, бо у нього контенту нема. То трохи розібравшись, зрозумів, що тих птахів Мадяра наплодилося тьма тьмуща. І я звертаю вашу увагу. Оце Сторінка MAGYAR. Все, що ви бачите, аналогічне, типу такого «Птахи Мадяра Бахмут», котрий розміщає, може, і миролюбивий контент, але він з усіх точок, від всіх, яких завгодно підрозділів, дуже часто не вказуючи навіть походження того відео, ніякого стосунку до ТГР «Птахи Мадяра» 59-ї бригади ЗСУ. То є тактична ротна група, командиром котрої я являюся. Ніякого відношення не маю. На наших офіційних сторінках ви бачите виключно авторський контент РТГР «Птахи Мадяра». Ми ніколи не використовуємо чужий контент, видаваючи його за свій. Ми ніколи не вказуємо те, що нам не належить. А якщо навіть десь у стрічці колись було одне-два відео про якісь вдалі операції з обов'язковим відміткою про походження та й поіменно чи по, як це, злетіло слово, по позивним перераховуємо, до котрого з козаків то відноситься. Стосовно контенту. Здивований, за декілька днів зробив експеримент, постійно виставляючи, час від часу виставляючи якісь цікаві, на мій погляд, з нашого військового життя фрагменти, підбираю якийсь оригінальний контент. Мене цікавлять історії про ворожі дрони, про полювання на снайперів, про полювання на системи відеоспостереження ворожі, про там детоксикацію складів БК. Виявляється, народу подобається, як бахкають танки. Ну то добре, будуть вам танки, будуть вам бехи і все інше. Оригінальний контент залишимо на майбутнє вивчення юними військовослужбовцями. Сподіваюсь, вже в мирній Україні. Закінчую балачки. Детально відзвітую по розподілу коштів. Згрубша, не згрубша, а фактично повну суму я вже анонсував, на що вона буде розподілена. Так, ми сьогодні сиділи, рахували для того, щоб зробити якось пропорційно. Ми домовилися з виробником, що ми будемо в декілька траншів забирати, бо на 20 тисяч дронів у нас грошей не виявилося. І досягли тих домовленостей. Отож будемо рухатися. Все, що залишається зараз, в добру путь, якнайшвидше отримати перші партії тих дронів, для того, щоб, отримавши фідбек, по-перше, дати прочухана нашому лютому ворогу, по-друге, забезпечити підрозділи необхідними засобами, по-третє, спонукнути суспільство до подальших рішучих дій навколо мобілізації ресурсів для подальших закупівель потрібних нам чи не сотень тисяч дронів камікадзе FPV для застосування по всій смузі фронту. Я щиро вдячний вам всім за ту довіру, котра незалежно від хейту, що розповсюдився декілька днів тому, по зрозумілим мені причинам, котрі я вам озвучував трошки раніше в пості, може не углубляючись у подробиці, але повірте, знаю я їх всі. Знаю тих всіх уже замовників, розумію, звідки ноги ростуть. Головну причину я вам назвав, то я наступив на граблі спекулянтів, котрі на війні наживаються. Ну та й добре, матимуть в моєму обличчі наразі жорсткого і рішучого опонента, як тільки спробують провокувати аналогічні ситуації, дурити народ чи займатися тою єрундою, котрою вони займаються. Всіх інших запрошую, долучайтесь до такого роду організації постачання. Великі потужні фонди, ще раз запрошую, звертайтеся, дамо канали комунікації, супроводимо угоду при потребі, забезпечимо вам постачання тих дронів по справедливій вартості. Разом ми зробимо набагато більше, швидше і ефективніше. А якість тих засобів ви побачите і переконаєтесь в момент здійснення першого постачання. А на кону стоїть вся моя, командира РТГР Птахи MAGYAR, репутація та ім'я. І раз сотні тисяч людей довірило мені на сьогоднішній день такі шалені гроші, 164 мільйона гривень, ну то ви принаймні не заважайте нам робити корисні справи і пересидіть той час тихенько, з мозгами в голові, а не галушками, і з клепкою. Заради чого ми то робимо? Заради кого, навіщо і наскільки нагальною то є то питання до вирішення. Окей, рухаємося далі. Може, трохи емоційно подав, але спробував все структуровано подати. Знаєте, MAGYAR пише лише по одному дублю, того, те, що не сказав зараз, скажу наступного разу. 15 червня 2023 року в результаті зібрання 164 мільйонів гривень збір оголошую закритим. Уклінно дякую Українському народу та всім, що залишилися з наших друзів, партнерів, стратегічних і просто іноземців, небайдуже до нас, до великих діаспор українців, що мешкають за кордоном, вимушено, але піклуються про те, що відбувається в Україні, і посильно допомагають. Збір закрито. До речі, PayPal. Не кидайте ні на які PayPal гроші. Головний канал PayPal вчора, 14 червня, був заблокований. Гроші не пропали, але в результаті великої кількості транзакцій оператор заблокував аккаунт до наступного вияснення. І так було при минулому зборі, поки ми не надали контракти і все інше, <clears throat> рахунок не був розблокований. Сума зібраного на PayPal, сума зібраного у криптогаманці, сума зібраного на фонді Мері Кейт, сума зібраного на картках Привату та на картках і банка в Моно в загальній сумі становить 164 мільйона гривень. До копійки розпишу в найближчому пості після зупинки банки. Все. Наразі все. Дякую всім за підтримку. MAGYAR завжди на зв'язку. Очі та жало. Жах хробачий.